Здоров'я – це стан повного фізичного, психічного, соціального благополуччя. До середини двадцятого століття здоров'я трактувалося лише як відсутність хвороб. Здоровим вважали кожного, хто не був хворий. Тепер здоров'я ототожнюють з повним загальним благополуччям, не лише фізичного, а й психологічного і соціального рівня здоров'я, тобто його рівень з якістю життя людини.
Здоров'я для всіх. Під таким гаслом сьомого квітня відзначається Всесвітній день здоров'я. Дата приурочена дню створення Всесвітньої організації охорони здоров'я, який веде свій відлік з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Здоров'я залежить від багатьох чинників. Більше ніж на п'ятдесят відсотків воно обумовлене способом життя людини, близько сорок відсотків – соціальними й природними умовами життя, десять відсотків становить спадковість. Проте здоров'я – це не лише фізична складова, а й емоційна, розповідає психологиня Лариса Чмеленко.
Психічне, психологічне здоров'я є підґрунтям також фізичного здоров'я. У нас досить часто неправильно діагностують фізичні хвороби, сприймаючи за фізичні якісь недуги психологічні. Наприклад, у нас лікуються від таких неіснуючих хвороб, як вегетосудинна дистонія, який насправді за собою часто приховує якраз психологічні розлади і різноманітні неврози.
Психічно-психологічно здорова людина не втрачає своєї адаптованості до суспільства, говорить психологиня. Додає, якщо у вас виникають емоційні проблеми, то варто не боятися це визнавати та йти до лікаря, адже така практика давно поширена у розвинених країнах світу.
Здоровий спосіб життя – це не тільки правильно, але й мегатренд сьогодні. З кількома порадами ви можете почати нове, здорове та щасливе життя. Усі вони прості, але дуже важливі. Не забувайте про важливість води для здоров'я. Потрібно вживати не менше півтора літри води щодня. Чай, кава, солодкі газовані напої – це не вода. До того ж, деякі з них просто шкідливі для нашого організму. Здорове харчування допоможе вам відчувати себе краще, покращити сон і емоційний стан. Уникайте шкідливої їжі. Відпочивайте достатньо, щоб організм відновився. Врегулюйте свій режим сну. Нема потреби ходити в дорогий спортзал. Спробуйте займатися вдома чи танцюйте під улюблені пісні. Веселі домашні вправи, йога або гімнастика також чудово підходять. Не забувайте про свої хобі, такі як читання книг, головоломки або малювання. Все, що вам до душі. Пам'ятайте, що ваші негативні звички можуть впливати на вашу родину та ваше здоров'я. Не слід починати палити або вживати алкоголь.
Виділіть час для прогулянок, навіть якщо це прогулянка з собакою або до парку з друзями. Кожен крок робить вам добро. Прийміть себе таким, який ви є, і працюйте над своїм розвитком. Думайте позитивно. Зверніться до психолога, якщо потрібна допомога. Насолоджуйтеся позитивним спілкуванням, що приносить вам радість. Вечір з друзями додасть енергії, а також не забувайте про обійми з рідними. Вивчіть діафрагмальне дихання, щоб керувати своїми емоціями, легко заспокоїтись та покращити загальне здоров'я. Не забувайте про важливість кисню для мозку та практикуйте свідоме дихання.